Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, щоб Ти зруйнував всі плани ворога. Ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч в нашій країні. Просимо Тебе, Господь Боже, щоб те все, що лукавий хоче на нас навести, це стріли лукавого, вони не були успішні. Молимося, Господи, Тобі, захисти нас від цих стріл. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, Твоя міць була там, де це потрібно, і ніщо не зашкодувало траплятися, ставатися Твоєму диву, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі за наших захисників, бережи їх, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб серед наших не було ворогів. Молимося, Господи, Тобі, щоб все змінювалось, Господь Боже, на добро, на краще. Молимося, Господи, Тобі за небезпечні території. Допоможи, Господь Боже, там статися прориву і щоб ворог тікав з наших міст, з наших сел, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, Твої зміни були там, де це потрібно. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, і ми молимося Тобі в ім'я Твоє, Господь. Ти Бог, який руйнуєш гори, який змінюєш обставини. Боже, захисти нас, де б ми не перебували, де б наші родичі не перебували б. Захисти, Господь. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб цей вечір був наповнений Духом Святим. Я молюся, Господи, Тобі, говори до наших сердець. Стирай, Боже, все те, що не потрібно, і те, що болить в нашому житті, зцілюй, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ложь дьявола, вона не могла нами маніпулювати. Я молюся, Господи, Тобі, щоб в нашому житті було більше молитв, більше спілкування з Тобою, Господь, і більше читання Слова Божого.
Тато Небесний, Ти є всемогутній, і я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти став для кожного всемогутнім, Ти став Отцем, і кожен відчув Твою любов, Твою підтримку і Твій захист. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.